В сьогоднішньому євангельському уривку ми читаємо, що Ісус, звертаючись до апостола Петра, промовляє: «Якщо я хочу, що тобі до того? Ти йди за мною». Ми часто хочемо дізнатись в Господа, чому такі події стаються в моєму житті, чи може бути по-іншому, а як буде? Навчаймося не задавати лишніх питань Ісусові, а натомість довіряймо Йому, як маленька дитина своєму найдорожчому батькові, в простоті серця та без обмежень. Господь знає краще за нас, що ми потребуємо і як більш впевнено прямувати нам до святості. Він той, хто складає план нашого життя і дороги, якою нам треба йти. Наш натомість обов'язок – це цим шляхом іти, іти разом із Ним. Ісус показав нам приклад. Він першим проклав шлях, сказавши: «Отче, нехай не моя воля буде, а Твоя». Те, що хоче Ісус, це найкраще для нас. Все, що Він просить від нас, це йди за мною. Бо Він знає, що разом з Ним ми обов'язково переможемо і дійдемо до нашої мети.